Людмила Миколаївна з числа нових криворіжців, які вимушено переїхали до нашого міста через повномасштабне російське вторгнення. Жінка з Маріуполя разом із рідними виїхали з міста на березі Азовського моря в березні 2022 року, коли ворожі обстріли з кожним днем ставали все більш інтенсивними. Центри підтримки «ЯМаріуполь» разом з однодумцями долучились до справи створення окопних свічок для потреб українських армійців. Це нове вміння для неї, але швидко опанувало його.
Быстро. Це такий процес, що освоюється швидко. Так що швидко, швидко все освоїли, он всі дружні дівчаточки, так що сидимо, робимо. Надо нашим хлопцям допомагати. Все в процесі, бачите, он, зробили, поставили, зробили, поставили, все. Так що все в процесі. Так що робити? Треба хлопцям нашим допомагати, хоч чим ну, треба допомагати. Зима наступає, для них дуже важкий період буде, так що треба їм допомагати.
Тільки за перший тиждень роботи в центрі підтримки «ЯМаріуполь» спільними зусиллями вже створили більше тисячі окопних свічок, і кожна з них може горіти не менше 8 годин. Такі саморобні прилади даруватимуть світло, тепло та зможуть допомогти приготувати щось смачне або закип'ятити чай чи каву на передовій. Картон та бляшанки консервних банок приносять як маріупольці, так і звичайні криворіжці.
На минулому тижні по всім цим центрам «ЯМаріуполь», котрі розташовані в нашій країні, а це 17 центрів, у нас стартував проект «Окопні свічки для ЗСУ». Наразі у нас певні там такі цілі є, 10 тисяч свічок першого, так сказати, старту ми повинні зібрати і надіслати нашим хлопцям. Нам дуже приємно, що криворіжці теж підтримують цю акцію.
Всього до процесу створення заготівок окопних свічок долучилися більше двох десятків помічників різного віку. І ця робота триватиме й надалі. Вже нині таких виробів створили майже 2300 одиниць. Вже далі гуртову партію їх для фінальної заливки сумішшю воску та парафіну відправлять на одне з підприємств Київської області. Там окопні свічки набувають свого остаточного вигляду в промислових масштабах – тисячами. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.